Наша робота була і до війни небезпечною та однією з самих важливих, але зараз в результаті вторгнення у нас з'явилось набагато більше роботи, ситуації кожен раз різні. Багато є таких так званих прильотів, на які ми залучаємось, які ми ліквідуємо, рятуємо життя, деблокуємо людей.
Мої основні обов'язки – це організація заходів цивільного захисту, в які входять це і укриття населення, входить робота з місцевими органами виконавчої влади щодо організації таких заходів. Павло – оперативний співробітник, він виїжджає на пожежі. Дитина тоді хворіла, і ми були на лікарняному. Коли поступає виклик, що щось прилетіло, чи або є дуже велика вирогідність, то Паша збирається і їде на роботу. Тому саме в момент, коли це сталося, коли прилетіло в наш будинок, ми були самі. Один вибух, другий, і тут на нас падає двері від шкафа купе. І тут вже і Саша прокинулася, але вона не плакала, вона не злякалась, то, слава Богу, в нас все добре. Ну, я її обдивилася, себе обдивилася. Добре, що телефон був поруч, я одразу подзвонила Паші, сказала, що в наш будинок прилетіло. Вихідки з кімнати привалило трошки стіною. Ми, слава Богу, кімната осталась ціла, навіть вікна не вибило, ну, трошки по... Я в вікно подивилась, яка обстановка зовні. Тут же почалась пожежа на нижніх поверхах.
Пожежа була масштабна і була загроза тому, що на верхніх поверхах люди можуть постраждати від задимлення сильного, тому що було загорання повністю четвертого поверху, було руйнування третього, четвертого та п'ятого поверхів. Піднявся на п'ятий поверх, допоміг вийти сім'ї сусідів. Вони були заблоковані будматеріалами. І я вже проліз через отвори, які там залишались, проліз в квартиру і достав свою сім'ю, оглянув, закутали дитину в одіяло і винесли. Сусідська квартира повністю зруйнована, під нами також вигоріло повністю поверх.
Знаючи ситуацію, яка сталася з нашими сусідами, ну, ми не змогли просто так це лишити, тому ми частину грошей, які нам перерахували, ми відвезли мамі, я не знаю точно, чи його, чи її бабусі, так її назвемо, бабусі, бо якраз там йшла складна операція на хребті у чоловіка.
Вона любить, мабуть, більше нашу роботу, ніж ми самі. Тому вона дуже любить нашу службу, всяко підтримує нас, чекає, вже весь майже все головне управління знає. Тому в неї немає ніяких взагалі проблем зайти в будь-який кабінет і отримати або дати якийсь подарунок. Це легко для неї. Їй 3 роки.
Документи піде підписати. Він завжди прийде на допомогу. Він такий надійний, от, що ні секунди не можна в ньому сумніватися. Тому, коли щось сталося, от в нас особисто, що треба було, я як це, чітко передала інформацію, і я знала, що він 2 хвилини, 5 хвилин, що з нами все буде добре.